Я чудово володію російською мовою, звісно, і я все розумію, про що ви говорите, але я не можу все інтерв'ю відповідати вам російською. Це з приводу того, що це ось як сьогодні, я нічого не вигадую, ви ж сьогодні все бачите, та й відчуваєте, і чуєте. Сьогодні було сімдесят три ракетних удари по нас, загинули люди, сьогодні було понад сто дронів. Так, і це ж щоденна історія. Б'ють люди, які розмовляють російською. Б'ють по людях, яким ще нещодавно розповідали, що вони насправді захищають російськомовних. І тому я не поважаю ні керівника чи директора сьогоднішньої Росії, ні цей народ. Я просто ось і все. Я не вважаю, що це а, просто можна ось так робити вигляд, що нічого не відбувається, і давати пас до того, щоб укотре Путін говорив, що ми ж один народ, ми ж, дивіться, однією мовою говоримо тощо. Вони говорять мовою зброї. Це взагалі факт. А ми мирні люди, які хочуть собі захистити і захищають свою свободу і свій людський вибір.